Ніч перед Різдвом.
Я новий рік, я новий рік, почався часу мого лік. З Новим роком вас вітаю і достатку всім бажаю. А щоб видно вам було, вчеплю місяць над селом.
А, злякалися, гулять зібралися, Різдво славне святкувати. Побачимо, що з того у вас вийде. Бо без мене, без моєї нечистої сили, жодне свято не обходиться. Що без мене, без чорного причорного, без кудлатого волохатого та Різдво, та Новий рік, без мене рогатого, без мене хвостатого, ні. Ой, що це? Що це таке гаряче? Так пече, шерсть обсмалив. Та це ж місяць, гарячий. Треба його вкрасти, хай ніч темною буде.
Що за чорт, дивись, Панасе?
Що таке?
Та ти хіба не бачиш? Місяця на небі нема.
Ти глянь, і справді нема місяця, зірок не видать.
Що ж це таке? Тільки що сидів вдома, місяць був такий, що аж очі сліпив. Ніч диво, сніг сріблом сяяв. А тут тільки не встиг вийти, хоч очі виколи, темінь.
Таки, куме, мабуть, залишимося удома. Куди його йти, як заблудимося, що тоді?
Ні, таки підемо, дуже мені в однієї молодички хочеться поколядувати.
Це в якої ж, га?
Та в солохи.
Куме, а завірюха яка почалася, я вже й вас не бачу.
Та ви не зважайте, то клятий чортяка з рукава сніг намітає та нам за комір.
Ти хто?
А ти хто?
Тьху, побий його, нечиста сила! Та це ж ви, куме, ходімо!
Що за чорт тебе сюди приніс? Якими дідьками ти сюди втрапив?
Я який не який, а все-таки чорт. Баба Яги брат, Кощія дядько, сатани племінник, а дідька родич, он я.
І що ж ти мені нечистивцю приніс, аби й тебе лиха година? Що в тебе в мішку? Ану показуй, що в кого поцупив?
А он що, хочеш собі такий? Не опечися, він же гарячий, а світить як удень.
Дивина. І нащо ж він мені?
Він же й світить, і сія, і замість лампочки буде. А ти можеш на ньому сало жарити, тільки поставиш на місяць кожен, а він же гарячий.
Повісиш його біля печі, в хаті топити не треба. Замість батареї буде.
І справді, в хазяйстві знадобиться, дрова зекономлю і газу менше стоплю. А ввечері куди вийду, то замість фонарика буде. А що ти за нього хочеш?
Ну майже нічого, все що дрібниці.
А що? Що?
Душу.
Чуєш, хтось до мене йде, куди ж тебе заховати? Мішок! Поки сховай, і місячний різдвяник теж сховай. Тихо будь.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Заходьте, гості дорогі, в хату, сідайте до столу, погомонимо любенько, повечеряймо гарненько, та чарочку оковитою, щоб аж душа вмліла.
Дякую тобі, господине, ось тримай. Куме, по вареничку та по третьому, там кільце ковбаски не забариться, та й голубці поспішатиму.
Так, так і так, дорога була, хоч у пику бий. Темінь. Бррр. Куме, треба глянути, що то в тебе підрядно. Щось бо звідтіля валує. Місяць, зорі! Ті, що з неба, га? А ще хто такий? Який такий дідько це опудало сюди припер?
Я не опудало, я саме справжнісінький, рогатий, хвостатий, пелехатий чорт!
Да тебе, чортяку, за сім верстів видно, так нечистю і тхне.
Признавайся! І місяць, і зорі вкрав. Ти віхами напустив, з солохою змовилися. Дай но я за тебе, за твою цепину бороду, як вхоплю. Ловіть його, куме! За бочку з огірками його! Хай викисає по колюча твоя воля!
Тихо, торгую обох. За дідьком ганятися таки ноги простягти можна.
Добро, що місяць та зорі вдалося відірвати.
Треба їх на небо вчепити.
Ні, хай світить всім добрим людям. Ніч на дворі різдвяна.
Та де ж таку драбину, щоб аж до неба дістати?
Та після ж біганини й здоров'я немає. Так і у Солохи мало вареників перед новим. Де ж можна мати таку силу, щоб місяць на небо закинути?
Давайте я вам допоможу. Я Новий рік, сьогодні все в моїй владі.
Допоможи.
З Новим роком, з новим щастям, свято лине в кожний дім. Знову світять місяць ясні, чисті зорі нам усім.
Нам усім!
Слово режисеру, постановнику всіх масових заходів у місті Чернігові Богдану Процко.
Да.
Будь ласка.
Давайте ще раз поаплодуємо нашим артистам, тому що зараз саме тут зібралися і жителі мікрорайону, саме тут в нашому культурно-мистецькому центрі зібралися і діточки з малозабезпечених сімей, деякі з особливими потребами. Це все теж об'єднує культурно-мистецький центр разом з нашою філією Центральної бібліотечної системи міста Чернігова, Центр розвитку дітей та дорослих, який вже знову розпочав свою роботу. Окрему велику роботу зробили діти, зробили дорослі, які саме тут проживають, які постійно тут приходять до нашого культурно-мистецького закладу, до нашої бібліотеки. Дякуємо Галині Івановні. Окрема вам подяка. Давайте теж поаплодуємо. Ірина Анатоліївна, теж вам подяка. Ну і нашим друзям, які постійно з нами на і великих заходах, і на локальних маленьких заходах. Я хотів би запросити першого заступника міського голови Миколу Миргородського і начальника управління культури Чернігівської міської ради Юрія Ткача.
Шановні діти, батьки, наші шановні артисти. <clears throat> Мені приємно сьогодні знову бути разом з вами. Ми з Дідом Морозом, Снігурочкою відкривали ці святкові всі заходи, запалювали цю прекрасну ялиночку, також вітали діточок і знову ми зустрілись. Я думаю, що це не випадково, що ми в подальшому будемо плідно співпрацювати, ми будемо допомагати. Звичайно, хочу привітати всіх вас і всі ваші родини із новорічними та різдвяними святами. Всім вам радості, здоров'я. Нехай маленькі дива приходять до кожного з вас, і не тільки приходять, а ще й здійснюються. Святом вас, шановні друзі!
Шановні друзі, мені дуже приємно знову бачити всіх тут. Я довго говорити не буду. Власне, та робота, яку робить управління культури і всі заклади, це та робота, яку ви бачите на наших заходах, на сцені, на концертах, на фестивалях. Тому хочеться подякувати нашим всім працівникам закладів культури, всім акторам сьогоднішнім, сценаристам, постановникам за гарну постановку, за прекрасний позитивний настрій.
Миру, здоров'я всім, злагоди. А ми будемо працювати далі задля того, щоб для мешканців міста Чернігова створювати прекрасну позитивну атмосферу свята.
Дякую. Є подаруночки від нашого теж друга, від партнера нашого, це генерального директора кондитерської фабрики «Стріла» Лілії Шалько. Я ж кажу, що, на жаль, вона сьогодні терміново треба відрядження було їй їхати, вона особисто завжди буває на таких заходах. І вона вже доручила нам усім зараз вручити ці подарунки вам. І саме всім дітям, і артистам, ну трошки, може, більше ми дамо, солоденьке більше. І обов'язково також всім присутнім діточкам тут. Тримайте вам. Давайте поаплодуємо всім. Молодці. Це дуже гарно. Так, будь ласка, тут у нас це солодке, да. Це обов'язково давайте підоплески. І Ірина Анатоліївна теж 200 діток. Дякуємо. Дякуємо вам. Да, ще раз дякуємо всім, всім, всім.